Мексиканські лікарі провели лабораторні дослідження двох мумій, імовірно, позаземного походження. Минулого тижня їх показав парламенту Мексики журналіст й уфолог Хайме Моссан. Під присягою він заявив, що останки належать іншопланетянам. Зараз мумії досліджують співробітники науково-дослідного інституту медичних наук Міністерства військово-морського флоту Мексики.
El primer estudio que se hizo fue una tomografía computarizada.
Спочатку ми зробили комп'ютерну томографію, далі простий рентген, а потім рентгеноскопію.
El segundo estudio que se hizo fueron placas de rayos X simple y el tercero fue un estudio de fluoroscopía.
Під час трьох досліджень ми вивчали структуру кістяків. Нам вдалося визначити, що це цілісні скелети, а не зібрані з різних елементів.
En los tres estudios se trató.
Зі слів науковців, черепи природно приєднані до шийних хребців і немає жодних ознак того, що черепну коробку зібрали з різних кісток. Дослідники також побачили всередині однієї мумії щось схоже на яйця з ембріонами. Крім того, виявили імплантати з кадмію та осмію. Мумії знайдено у дві тисячі сімнадцятому році в Перу. Вони невеликі, вони мають подовжені голови та по три пальці на руках. Моссан сказав, що вік однієї мумії сімсот років, другої – тисяча вісімсот. Уфолог також стверджує, що дослідники з Національного автономного університету Мексики вивчили їхню Д Н К. Як з'ясувалося, вона не збігається з Д Н К людей. Демонстрацію незвичайних останків розкритикували деякі науковці, назвавши це фальсифікацією. До того ж виникли запитання в уряду Перу. Він дивується, як удалося вивезти мумії з країни, не повідомивши владу. У зв'язку з цим у Перу почали кримінальне розслідування. Моссан заявив, що не вчинив нічого незаконного і свого часу все розкриє.